Так, оце, колеги, отак вимагає нова пошта. Європіддон. Стяжки. Це все діло. Ви бачите? Хтось скаже, та що там відправляти? Відправляй. Та що там відправляти? Нічого не відправляй. Фасуємо це, робимо. Добре, що хоч є можливість.
Порубай. З депо, депо, депо. Так тоді ж не хватить сил.
Угу. Це скажу. Клас. Оце, колеги, що треба значить, щоб відправити на нову пошту? Це я не знаю. Мистецтво. Це добре, що все є обладнання. Спеціальне обладнання для палетування, колеги. Ну це не просто так. Європіддон, папір, мішки, стяжки. Зараз ми його скинемо в кучу, побачите. І Іра це всім займається. Це на цей, очі. Оце, колеги, що значить відправити одну посилку. Це просто якийсь жах. Піддон, папір, мішки, стяжки. Є, блін, папір. І ще й закритувати треба. Капець. Це капець.
Давайте наступний.